Сторінка 8, розділ 1. Життя людей за первісних часів. Українські землі на початку історії людства. Параграф 1. Походження людини. Теорії походження людини. Перші уявлення. Походження людини – складне питання, яке досі не розв'язане. Відтоді, як людина замислилась над тим, хто вона та звідки походить, виникло чимало теорій. Тепер це питання продовжують вивчати різні науки, зокрема історія. Усі теорії можна об'єднати у три основні: створення світу і людини Богом або іншими надприродними силами, еволюційного походження людини від приматів, космічного походження людини, тобто життя на Землі було занесено з космосу. Міфічні уявлення про походження людини дуже різноманітні. Давні китайці вірили, що перша людина, пань Гу, вилупилася з яйця. Давні шумери, народ, який мешкав на землях сучасного Іраку, були переконані, що перших людей боги виліпили з глини. Деякі народи Африки вважають, що перша людина вийшла із тріщини в камені або дереві. Еволюційна теорія. У XIX столітті англійський природознавець Чарльз Дарвін розробив теорію природного добору. Її суть полягала в тому, що виживають і передають свої якості нащадкам найбільш пристосовані до навколишніх умов живі організми. Наприклад, тварини, які не мали густої шерсті, що допомагала зігрітися в холодну пору, не вижили в льодовиковий період. Згодом інші вчені доповнили цю теорію. Її підтвердили відкриття в біології, археології та інших науках. Так формувалася сучасна еволюційна теорія, якої дотримуються більшість вчених. Вони переконані, що сучасна людина сформувалася в результаті еволюції. Згідно з еволюційною теорією, близько 4 мільйонів років тому розпочався процес перетворення людоподібних істот, їх називають гомінідами, на сучасну людину. Цей процес загалом завершився 100 тисяч років тому. Він не відбувався лінійно, а більше нагадував дерево, де різні види гомінідів тривалий час могли жити поруч і навіть змішуватися. Найбільш важливими змінами, що відбувалися під час еволюції людини, були такі: прямоходіння, яке збільшило поле зору та звільнило верхні кінцівки для виготовлення знарядь праці, збільшення об'єму мозку, зменшення розмірів зубів і щелеп унаслідок вживання гарячої їжі після опанування вогню, оскільки таку їжу легше пережовувати, поява і розвиток мови, що допомогла передавати досвід та узгоджувати дії з іншими. Словник.
Еволюція – це процес поступових закономірних змін у природі й суспільстві. Інформація під малюнками. Камінь використано як зброю, сучасний малюнок. Камінь використано як знаряддя праці. Першими знаряддями праці стали камінь, палиця-копачка та важкий дрюк. Уміння виготовляти знаряддя праці відрізняло людиноподібних істот від тварин. Від вогню степової пожежі людиноподібні істоти запалюють вогнище. Людиноподібні істоти навчилися користуватися вогнем близько 400 тисяч років тому. Основні відмінності будови людини від будови мавпи. Вчені стверджують, що давні люди та мавпи мали далекого спільного предка. Мавпа. Таз довгий і високий, відсутній поперековий прогин хребта. Об'єм мозку 500 см кубічних, скошений лоб, підборіддя відсутнє. Пересування на чотирьох кінцівках. Людина. Таз широкий і короткий. С-подібний хребет. Об'єм мозку 1500 см кубічних. Є підборіддя, прямоходіння. Собаки різних порід відрізняються одна від одної, але усі мають спільного предка – вовка. Ймовірно, у процесі розвитку собаки почали відділятися від вовків близько 30 тисяч років тому. Еволюційно розвивалися не лише гомініди. Вчені відтворили вигляд предка котів, який жив близько 200 мільйонів років тому.